Ой, нехай дано сторону ромба. Ось я беру там 5 клітинок. І його діагональ. Ну, діагональ, звичайно, більша за сторону буде. А яка там діагональ сказана? Більше чи менша діагональ? Ні, не сказано. Ну, беремо нехай більшу діагональ. Ось нехай більша діагональ ромба. От. Як робити побудову? Ну, по-перше, ставимо вершину ромба. Ось. Беремо циркуль і міряємо спочатку діагональ. Ну, у мене циркуля немає, я беру пінцет. Поміряли. І ось розхилом циркуля від цієї вершини, яку ми побудували від цієї точки, робимо ось таку засічку. Тобто ми відклали довжину діагоналі. І сполучаємо під лінійку. Ось наша діагональ. Далі міряємо сторону. Ось сторона. Від цієї самої вершини, або можна вже від тої, то ж теж вершина. Робимо засічку вгорі. Да, там у нас скільки там 5 клітинок. Вгорі і внизу. І з іншої сторони так само. Вгорі і внизу. Да, ну, коротше, десь і так вийде. О. Тобто, ось тут у нас сторона, да, бо це радіус кола, який ми поміряли, ось цей 5 клітинок. Тут так само. Ну і тут же ми так само робили. Ось, будь ласка, вам ромб з заданою стороною А і діагоналлю D. Тут скрізь у нас А, а діагональ довжиною D.